Слава Україні! Понеділок, 12 лютого, і наша команда готова розповісти про всі головні новини міста. Наші ефіри виходять щодня. Підписуйтесь на нас у соцмережах та тисніть дзвіночок на ютуб-каналі. Посилання ви бачите на екрані. Білоцерківська прокуратура через суд намагається повернути 200 гектарів комунальної землі вартістю понад 7 мільярдів гривень. За інформацією правоохоронців, приватне товариство на території Фурсівської громади 13 років незаконно користувалося землею водного фонду. Прокурори вимагають визнати недійсним державний акт та скасувати реєстрацію права постійного користування землею. Нині господарський суд області відкрив провадження по цій справі. 7 днів без світла мешканці приватних будинків по вулиці Шолом-Алейхема тиждень потерпають від низької напруги в мережі. Як розповідає білоцерківчанка Людмила, минулого тижня на вулиці працювала ремонтна бригада ДТЕКу. Тоді 3 години не було світла, а коли вімкнули, у людей перестала працювати побутова техніка, а це бойлери, пральні машини, мікрохвильові печі та інше. Ба більше, деякі мешканці вулиці залишились без опалення, бо мають електрокотли. Нині вмикати можуть лише світло та телевізори. Люди регулярно звертались до ДТЕКу, однак там їм не надавали жодних конкретних відповідей.
Телефонували, подавали заявки в ДТЕК і, в принципі, вони нічого внятного не говорили. Спочатку сказали, 7 числа будуть ремонтні роботи, все буде добре. Після 7 числа ми не помітили цих ремонтних робіт, не давали внятні відповіді нам ніякі. Вчора я з ними зізвонилась, вони сказали, поломка велика, дуже масштабна, ми вас на резервну лінію перекинули, коли нам зроблять, невідомо. На те, що як нам бути, як нам жити, в нас діти, сім'я, холодно, відповіді ніякої немає.
Ми боїмося включити машину стиральну, тому що ми тут в основному пенсіонери, і нам це буде дуже дорого коштувати після цього всього.
Що зараз не вмикаєте взагалі? Чим не користуєтесь?
А нічим не користуємося таким серйозним. Чайника, утюга я не включаю.
На слідуючий день я зранку була вихідна, включила пральну машинку, вона замикнулась, води набрала і усе. Ми викликали майстера, майстер приїхав, почав ремонтувати і вийшло, що полетіла повністю плата, кабеля, оце воно все полетіло. Ми повністю замінювали цей повністю прилад.
На момент зйомки поруч з будинками працювала ремонтна бригада. Нам вдалося поспілкуватися з одним із робітників, який наголосив, що намагатимуться якомога швидше полагодити лінію. Однак коли саме, не кажуть. Причиною проблеми називають пошкоджений кабель. Аби дізнатись, коли ж жителі Шолом-Алейхема дочекаються стабільної напруги, телефонуємо до диспетчера. Однак там пообіцяли завершити роботи найближчими днями.
У вас як напруга занижена, завишена?
Занижена напруга, ми подавали заявку, вже сьомий день у нас по вулиці занизька напруга. 160-170.
160, 170, так?
Ну, у вас має бути, ви маєте це бачити
Так, бачу. Ваша заявка зараз в роботі.
в роботі.
Її вже виконують.
Так, і які прогнози?
Ремонт вашої поломки.
Що сьогодні вже сьомий день немає світла нормального, прилади не працюють, і на вулиці зима. Скажіть, будь ласка, як нам бути чи коли це буде виконано?
На протязі сьогоднішнього дня, максимум завтрашнього.
Очільника МЗС Дмитра Кулебу у столиці покусав собака. За його словами, він вигулював власного французького бульдога, як на нього напав чужий пес без повідця. Білоцерківці також сьогодні поскаржились на агресію безпритульних тварин. Так, на вулиці Павліченко, 65, на жінку накинулись собаки, які проживають поруч з багатоповерхівками. Як розповідає потерпіла, вона йшла спокійно та не робила ніяких різких рухів, але зграя все одно вчепилась у її ноги. На допомогу Анні прибіг чоловік, який і притримав чотирилапих. Тепер вона робить щеплення антирабічної вакцини. Загалом їх має бути 5. До слова, білоцерківчанка годує груддю дитину, тож хвилюється, щоб тварини не хворіли сказом.
Цією дорогою моя дитина ходить до школи. Ми ходимо цією дорогою. Ну, якби ми тут скільки живемо, вони там живуть, ці собаки. І бували випадки, що вони гавкали, там бігли, але ну, нападів як такових не було. Чому вони вчора вирішили напасти, я навіть не зрозуміла.
А чи відслідковувалася від них агресія, якщо вони так проживають в тому районі? Тобто, чи гавкали вони на людей, які проходили?
Так, бувало таке, що вони гавкають. Дитина ось зі школи приходить і каже, сьогодні бігли, гавкали. Бувають, вони між собою гризуться там ті собаки. Ну, але ніколи не нападали, якось обходились завжди.
Угу.
Але це вже, ну, якби після того, як покусали, то вже, звісно, що хочеться якось вирішити це питання. Але я досі не розумію, чому раніше не піднімалося це питання, тому що там дитячий майданчик, там діти влітку, восени бігають, ну, і будь-на кого може напасти ця собака. Чому кажуть, що там чоловік їх підгодовує?
Майже 70 мільйонів гривень виділили депутати міської ради Білоцерків тепломережі. Зокрема, на придбання енергетичного обладнання для ТЕЦ. Нагадаємо, майно цього об'єкта влада придбала в кінці минулого року за майже 300 мільйонів гривень. Тоді чиновники запевняли, що теплоелектроцентраль цілком здатна працювати, а кошти на її ремонт вони планують залучати від європейських донорів. Натомість, як бачимо, це не відповідає дійсності, тож комунальне підприємство стало як бездонне море. До того ж, на сесії виділили 410 тисяч гривень іншому підприємству «Комунальник» на сплату податку на додану вартість та єдиний внесок. Зануритися у світ ароматерапії. Білоцерківське подружжя створило власний бізнес на виготовленні свічок. І хоч це досить конкурентна справа, але їм вдалося знайти свою родзинку, що приваблює покупців. У гостях у майстрів побувала наша знімальна група. Аромат Харкова, Києва чи інших міст України у маленькій баночці звучить нереально, однак подружжя з Білої Церкви втілило це у життя. Емілія та Олександр вже рік як виготовляють пахучі вироби, які наповнюють теплом та затишком українські оселі. Родина згадує, розпочинали у період блекауту, адже вирішили із залишків парафіну залити свічку власноруч, і експеримент видався вдалим.
Звісно, те, що ми зробили самі перший раз, це було не дуже красиво, не дуже естетично, тому що ми не знали правила свічковаріння, які технології повинні бути, температурні режими. І ми, коли зробили першу свічку, і вона вийшла не дуже гарною, вирішили розібратися, чому так, чому все так. І тоді Саша почав читати в інтернеті, всю інформацію знаходити про те, як правильно зробити свічки. І тоді ми дізналися, що окрім парафіну, ще буває натуральний віск. До цього ми взагалі не знали, що бувають соєві, кокосові, ріпакові воски, оливкові, бджолиний віск. І ми почали розбиратися, як працювати саме з натуральними восками.
Згодом Олександр придбав перший кілограм натурального воску та почав створювати перші свічки. До нього доєдналась і кохана. Спочатку робили контейнерні свічки, а згодом почали і фігурні. Відкрили інстаграм-сторінку. Так хобі переросло у власну справу.
І якось воно само собою до нас прийшло, що ми спробували зробити свічку, і цей процес мене особисто він дуже, особливо минулого року, відволікав від всіх поганих думок, допомагав якось більш сконцентруватися, заземлитися на самому процесі. І якось так Дуже нам подобається, і плюс воно нас також з Сашою об'єднує, тому що ми щось разом постійно це обговорюємо, щось придумуємо.
Самостійно створюють і дизайн наліпок, як і лінію ароматів на кожен сезон. Зараз популярністю користується ЮА-колекція з відомими українськими поетами та письменниками. Окрім свічок, виготовляють і аромадифузори для дому та авто. Діляться, справа не з легких, адже працювати з пахощами треба обережно. Смаків безліч і не кожному можна догодити. Найбільш ходовими є солодкі та квіткові аромати. Обрати можна і гнотики, від цього залежатиме швидкість горіння виробу.
Ми маємо там свою колекцію ароматів, постачальника ароматів. Всі аромати у нас сертифіковані, американські, і ми якби їх, що нам нагадує Харків? Харків – це парки, квіти, але Харків – це не квіти якісь жіночні, це сильне місто з таким чоловічим характером. І от я саме під Харків шукала такий квітковий аромат, який би не був жіночним, який би мав таку нотку сили, якогось стержня. І, ну, тобто ми відчуваємо аромат і думаємо, підходить нам це під те чи інше місце, чи ні. От, наприклад, вечірній Київ у нас є. І що ти уявляєш, коли чуєш вечірній Київ? Ну, особисто для нас це були цукерки ті ж самі. І от саме такий є і запах шоколаду, і фундука, горіхів, там, праліне. Все це у нас нагадує вечірній Київ.
На одну свічку майстри витрачають до години часу. Стверджують, більше часу займає кип'ятіння води. Частіше виріб роблять під замовлення, оскільки свічка обов'язково має настоятись та стабілізуватись.
Його колекцію купують завжди, не, ну, незалежності від сезону. А сезонні це був наш прорив, скажімо так, в зимово, це новорічні свята. Це Міла придумала дуже гарні етикетки, дуже гарні запахи ми підібрали. Ну, і це, скажімо так, це реально було дуже популярно. Ну, та взагалі, ну, свічки і так беруть ті, що за звичайними етикеточками, тобто, ну, сезонність, да, має значення велике.
Свій маленький родинний бізнес пара береже та розвиває, з дбайливістю готує кожне замовлення. Адже навіть при наявності світла в домівках інколи хочеться запалити свічки та побути з рідними наодинці задля спокою душі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У виставковій залі бібліотеки номер 5 відкрилась щорічна виставка дитячого малюнку «Світи зора, світи ясна». Цьогоріч до конкурсу долучились 165 дітей різного віку, які подали майже 180 робіт. Юні художники мали три теми для презентації своєї творчості: картина з помаранчевим кольором, календар місяць року та символи різдвяних свят. У чотирьох категоріях члени журі визначили переможців та призерів, які отримали дипломи і подарунки. Серед кращих Уляна Коляда, Марія Головіна, Вероніка Савченко, Меланія Савчук та інші. Також відзначили і викладачів. Помилуватися експозицією може кожен до кінця місяця.
Це були учасники образотворчого мистецтва, студій, гуртків, відділів шкіл, мистецьких шкіл. І ця цьогорічна виставка дійсно яскрава, яка викликає емоції, приваблює. Управління культури завжди передбачає нагородження на призові місця. Це чотири вікових групи, і в кожній віковій групі є перше, друге, третє місце. Решта учасників визначають відвідувачі, які приходять у цю виставкову залу. Це і депутати Білоцерківської міської ради, це також і підприємці, і, можливо, просто люди, які хочуть відзначити дітей і подарувати їм свої подарунки і свою повагу і любов.
І традиційно у нашому ефірі згадуємо про здобутки наших спортсменів на різних рівнях. Так, у Молдові на міжнародному турнірі меморіалі під назвою Ніколай Орьол білоцерківський борець Нарек Погосян став чемпіоном у ваговій категорії 70 кілограм. Загалом українці стали першими у командному заліку та здобули 10 медалей. Також вихованки місцевого спортивного ліцею Єлизавета Моторна та Анастасія Пучковська на чемпіонаті України з легкої атлетики завоювали два перших місця. Крім того, білоцерківські плавці привезли з Броварів 28 медалей різного гатунку, зокрема 11 золотих, 7 срібних та 10 бронзових. Серед переможців Крістіна Маслова, Даніїл Маляренко, Софія Феткевич, Матвій Розгон та інші. До Білої Церкви на декілька днів прийшло потепління. Згідно з даними Укргідрометцентру, протягом тижня погода у місті буде хмарною. Зокрема, завтра термометри показуватимуть плюс 6 вночі, вдень 10, очікується дрібний дощ. У середу та четвер також небо вкриють хмари, подекуди очікують опади та до плюс 5 вдень. У п'ятницю синоптики обіцяють від мінус 4 і до мінус 1 градусу за Цельсієм. А ось на вихідних подекуди визиратиме сонце, показники сягнуть мінус 7 градусів.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю годину. У студії для вас працювала Любов Геращенко. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, аби ми просувалися у трендах і нас бачило більше людей. Дякуємо, що дивитесь та довіряєте незалежному ЗМІ. Нехай щастить.